Усім привіт! У цьому відео я покажу вам, як без жодних комісій відправити гроші з України в Туреччину. І, до речі, цей самий метод ви можете використовувати для відправок з Туреччини в Україну, а також до інших країн. Перш за все, нам потрібно зайти на криптобіржу Bybit. Відео по реєстрації буде доступне в кінці цього відео, якщо у вас ще немає аккаунту. Ми будемо відправляти наші гроші, використовуючи P два P платежі, тобто розрахунок між фізичними особами. Для цього нажимаємо на екрані «Купити криптовалюту» та обираємо P два P трейдинг. Ми отримуємо тут інструкцію. Ви можете детальніше почитати, а я тільки скажу, що ми будемо купляти цифровий долар ю ес ді ти за гривні, а потім продавати його за ліри. Отож, почнемо. Перш за все, нас викидує на сторінку, де ми обираємо, яку криптовалюту ми будемо купляти. У нас вже обраний ю ес ді ти, подивіться в лівому куточку. Також ми маємо вибрати, за яку валюту ми будемо купляти. Для цього тиснемо ось тут справа і знаходимо ю ей, тобто гривню. Обравши ю ей, ми бачимо багато варіантів, де люди продають ось ці самі долари. Але не всі способи нам підходять. Ми будемо відправляти гроші з картки, тобто Wise, Cash in Person, A D V Cash і так далі нам не підходять. Нам потрібно знайти, е, якийсь банк, який вам підходить. Наприклад, в мене monobank. Я також вам рекомендую користуватись Монобанком, тому що на будь-яку картку в Україні ви можете відправляти гроші без жодної комісії. Плюс тим, хто захоче відкрити рахунок, можете скористатися лінком під цим відео і одразу ви отримуєте п'ятдесят гривень за відкриття рахунку. Ось тут наш Монобанк. Ми пофільтрували і тепер ми бачимо заявки, які стосуються лише цього способу платежу.
Ми можемо обрати для себе якусь ціну, яка нам найбільш підходить. Наприклад, найкраща ціна зараз – це тридцять дев'ять п'ятдесят вісім. Ми бачимо першого продавця, в нього шістсот сорок один ордер і відсоток закриття, успішного закриття ордерів сто відсотків. Тобто це надійний продавець, і ми можемо купити валюту в нього. Дивіться також на ліміти транзакції. Тобто інколи ціна може вам підходити, але особа буде продавати криптовалюту на таку суму початкову, яка буде набагато більшою, ніж та, яку вам потрібно обміняти. В даному випадку нам ідеально підходить перший продавець, і ми нажимаємо «Купівля». Я збираюся продавати півтори тисячі гривень. Ви тут в полі «Введіть суму» будете вводити ту суму в гривнях, яку ви хочете поміняти. Так, ми бачимо, що за продаж тисячі п'ятисот гривень ми отримаємо майже тридцять вісім доларів, і це буде виконано без жодної комісії. Ми бачимо навіть червону кнопочку Zero Fee, що означає без комісії. Нажимаємо «Купівля». Як бачимо, у нас є п'ятнадцять хвилин для проведення платежу. Тут ми маємо перевірити дані нашого ордера, чи правильно ми написали суму, яку ми хочемо поміняти, та обрали ціну. На цьому кроці в нас все правильно. Далі нам показує інформацію про продавця, в якого ми будемо купляти. Тоді є також кнопка чату, де ви можете спілкуватися з цим продавцем безпосередньо. Та останній крок нам показує, що нам потрібно перейти на сторінку оплати та завершити платіж. Нажимаємо Pay Now. Ось тут ми маємо обрати бажаний спосіб оплати, тобто інколи продавець вказує кілька способів. І також ми переглядаємо платіжні дані контрагента, тобто ми бачимо ім'я Глот В'ячеслав та номер картки. Ми зараз скопіюємо цей номер картки і підемо у наш банківський застосунок, і коли ми будемо відправляти гроші, бажано побачити, що ми відправляємо на таке саме ім'я Глот В'ячеслав. Я сподіваюся, що воно буде доступно, але е, це може бути не завжди так, тому що люди використовують інші банки і не завжди в Монобанку ти побачиш це. В будь-якому випадку ми маємо скопіювати ось цей номер рахунку. Копіюємо та переходимо в наш додаток Монобанк. Тут ми робимо звичайний переказ на картку. Вставляємо цей номер та нажимаємо «Створити платіж». Вводимо суму, на яку ми створювали заявку, тобто має бути точно тисяча п'ятсот гривень. Та нажимаємо «Надіслати». Отже, наш платіж надіслано. Повертаємося в Bybit. Та після того, як ми надіслали наші гроші, ми нажимаємо Payment Completed. Тобто ми підтверджуємо, що ми відправили гроші. Тепер у продавця є десять хвилин для того, щоб відпустити нашу криптовалюту, яку ми купили. Зачекаємо трошки. Як бачимо, пройшло менше двох хвилин і наш ордер завершено. Ми отримали нашу суму тридцять вісім доларів. Ми можемо подивитися, вони вже на нашому рахунку. Ось нам показує наші гроші. В мене видно, був, там був зайвий ще долар, то показує зараз тридцять дев'ять. Тепер ми хочемо так само комусь продати ці наші долари в Туреччину, так само через пі ту пі. Повертаємося на головну сторінку і знов нажимаємо на кнопку «Купити криптовалюту», пі ту пі трейдинг. І тепер ми вже будемо зверху обирати не купівлю, а продаж. В нас обрано, що ми будемо продавати ю ес ді ти, і ось тут справа зверху вибираємо за який фіат, тобто за яку валюту. Обираємо ліри, тобто Т Р Y.
Ось тут ми вже бачимо, що існують ордери, тобто люди готові купити ю ес ді ти. Вони створили ордери, ми можемо продати за одним з цих ордерів або ж створити наш власний. Зараз я буду, я просто продам одному з цих людей, щоб не витрачати час, тому що якщо я його створю, цей ордер, то я не знаю, коли його куплять. Для цього відео я продам наші ю ес ді ти одному з цих покупців. Тут вони вказують, яким банком вони користуються. Шукаємо той, який підходить нам. В мене Ішбанк, тому я зараз знайду його. Так, тут великі суми потрібно. Так. Так, ось цей нам підходить. Бачимо, що курс трошки нижчий. Знову ж, ви можете створити свій ордер і почекати. Для мене зараз не важливий цей курс. Тобто обираємо продаж, вводимо суму тридцять вісім доларів, ми отримаємо сімсот двадцять чотири ліри. І тут ми маємо додати спосіб оплати. Обираємо наш Ішбанк, вводимо ім'я та номер банківського рахунку. В Туреччині це номер ай бан. Якщо ви це робите вперше, Bybit попросить у вас підтвердити код Google Аутентифікатора.
Зараз ми очікуємо, коли покупець переведе нам гроші. В нього на це є п'ятнадцять хвилин. І будьте дуже уважними, не нажимайте кнопку Release Now, тобто підтвердити отримання, до того, як ви отримуєте гроші на свою картку. Так, наш покупець підтвердив, що він переслав гроші. Давайте перевіримо, чи ми їх отримали. Як бачимо, ми отримали гроші, і тепер ми можемо підтвердити ордер. Для цього нажимаємо Release. Нам знову потрібно вставити номер Google Аутентикатора. Копіюємо його та вставляємо. Нажимаємо Confirm. Чудово, наш ордер закінчений, і ми отримали гроші на картку. Ось так ось просто, без жодних комісій, за курсом, який ви можете обрати самостійно. Якщо у вас є більше часу, ви можете створити ордер з тією ціною, яка підходить вам, і почекати, поки хтось купить. Якщо це відео було вам корисним, будь ласка, поставте лайк, напишіть комент, підпишіться на канал. Дуже вам дякую і всього найкращого!